За результатами щорічного опитування у номінації «Людина року в українському християнстві» найбільшу кількість голосів набрав предстоятель Української православної церкви Київського патріархату патріарх Філарет. двадцять шостого березня в інформаційному управлінні Патріархії відбулося оголошення результатів голосування та вручення нагороди переможцю. Номінація «Людина року в українському християнстві» заснована Спілкою християнських письменників України і проводиться щорічно з дві тисячі сьомого року.
Присутність передати головний приз.
Вручав нагороду патріархові Філарету голова спілки, генеральний секретар Українського євангелічного альянсу Константин Шаповалов.
Приз «Людина року в українському християнстві дві тисячі тринадцять.
Він розповів про подробиці цьогорічного голосування.
Привітати вас. Вітаю вас. В цьому році Святійший Патріарх Філарет отримав перемогу в цій номінації з дуже великим відривом.
Згідно положення про присудження почесного звання «Людина року в українському християнстві», кандидатом для нагороди повинна бути людина, яка зробила значний вклад в утвердження християнських цінностей в житті, культурі, свідомості народу України за останній рік. Один із критеріїв – внесок людини в розповсюдження та пропаганду святості в суспільстві України. Вручаючи приз, Константин Шаповалов наголосив, що у нелегкий для України час патріарх Філарет був прикладом для християн.
В цьому році Святійший Патріарх, як ніхто інший, своїм прикладом показував нам, християнам, як треба себе вести в цих таких, в ці часи буремні, такі дуже складні часи. Ви для нас як приклад, як приклад для всіх християн, всіх конфесій, і православних, і католиків, і протестантів. І вважаю, що ну, це, ну, ви є та єдина кандидатура, яка достойна цього призу в цьому році, в тому році, дві тисячі тринадцятий рік.
У голосуванні беруть участь голови християнських конфесій та об'єднань, а також християнські видавництва та Спілка християнських письменників України. Патріарх Філарет висловив вдячність усім, хто проголосував за нього.
Різних е, номінацій, християнам в різних церквах.
Разом з тим зазначив, на що повинно бути направлено християнське служіння.
Це те, що наше служіння є служіння Богові. А якщо ми служимо Богові, то ми повинні служити правді, а не владі.
Так.
Владі треба допомагати, напоумлювати, якщо вона йде правильною дорогою.
Так.
А якщо влада ходить кривими дорогами, то е, таку владу треба викривати і не бояться.
нікого, а бояться тільки одного Бога і боятись гріха. Злочинним є і агресія в Крим.
Так.
І тому церкви повинні теж е, е, назвати цей злочин, бо це є агресія, це є е, захоплення е, чужої території, тим більше е, захоплення тим суб'єктом, який е, дав е, гарантію, що е, буде е, е, територія України недоторканою.
У своїй промові патріарх Філарет висловив переконання у тому, що зло переможе добро, як це неодноразово ставалося в історії людства.
Я не один раз звертав увагу на, е, на Гітлера, який розпочав Другу світову війну. Він теж захоплював чужі території спочатку.
Так.
Австрію,
Чехословаччину.
так, е, е, Судетську область під, під приводом, що там е, живуть німці, а цих німців е, чехи утискують, і він їх е, захищав.
Захищав.
Точно так само зараз е, говорить Путін. Він захищає е, російськомовне населення Криму, як Гітлер. Але він, Гітлер, не зупинився на Австрії, і на, а став захоплювати інші європейські держави і майже всю Європу захопив. Але чим закінчилось? Оце закінчило те, що звершивши агресію проти Радянського Союзу, ставши на шлях неправди, він закінчив своє життя самогубством. А е, е, німецький народ десятиліттями ходив з понурими головами, бо було соромно е, німецькому народу е, за, е, за те, що вони підтримували злочини Гітлера. Так само і по відношенню до кремлівського керівництва. Вони на, на, на Криму вони не зупиняться, бо вже плани Вимальовують більш широкі плани, але забувають, хоч і християни, а не пам'ятають, що Бог всім керує.
Так.
І тому я переконаний, що поразка буде там.
Так.
Буде поразка тому, що там нема Бога. А раз Бога там нема, то не може бути перемоги зла над добром.
Так.
В історії е, ніколи зло не перемагало добро. Тимчасово воно не перемагало, а остаточна перемога завжди була е, за, за добром.
Патріарх Філарет також відзначив, що така ситуація в Україні може бути покаранням Божим за наші гріхи і закликав народ до покаяння і єдності.
І тому ми, коли е, молились в церкві за е, єдину соборну українську державу, то ми звертались до Бога, щоб Він простив нам наші провини, гріхи. Значить, коли ми просили, щоб Господь простив, то гріхи наші є. А хіба ми не бачимо цих гріхів? А раз єдності нема, значить гріх є. А як гріх є, Господь виправляє на наші гріхи. Гріх відсутності єдності. А як його виправити? Коли весь народ е, страждає, то в стражданнях люди об'єднуються більше, чим роз'єднуються.
Константин Шаповалов також вручив переможцю особливий подарунок – картину авторського виконання.
Я, будучи художником, також дарую переможцю картину свого авторства.
Так, так, так.
Хочу подарувати вам. Прийміть, будь ласка.
Дякую.